18 січня у галереї «Соборна» відбувся міжнародний фестиваль-конкурс пісенного мистецтва «Різдвяні октави». На свято пісні та музики зібралися діти з різних куточків України, всього близько 30 колективів та виконавців. Цього разу темою фестивалю стали українські традиції.
Сина родила, в траві сповила, у траві, у траві, пречиста діва сина родила, радуйся, радуйся.
Підтримав юні таланти запальним виступом співак та композитор Владислав Зайцев. Серед членів журі відомі українські виконавці, провідні викладачі вокалу та працівники культури. У своїх виступах юні учасники фестивалю передавали свою щиру любов до рідної землі, красу української душі та неповторність національних традицій. Особливістю заходу стали різдвяні колядки та щедрівки, якими щедро порадували учасники.
Час нам не зупинитись, доки ще
Наступний фестиваль «Зоряні октави» у галереї «Соборна» заплановано на 15 лютого.
Руку простягни.